Ані на мить і жодного дня не було спокійно на Херсонщині, в самому Херсоні. Ворог напередодні вдарив чергове по Херсонському району, зокрема і по самому Херсону, по Херсонському, Бериславському району, де понівечив газопровід, багатоповерхівки. Про оперативну обстановку розпитаємо Олександра Толоконнікова, очільника, заступника голови, точніше, Херсонської облдержадміністрації. Вітаю вас.
Вітаю, Назаре.
Якою була ця минула доба? Ну, оперативка, зокрема, надана і вашими колегами, і по місту, і по області, свідчить про те, що і з артилерії, і з дронів, і з мінометів ворог не припиняє обстрілювати інфраструктуру.
Так, більше десятка і багатоквартирних будинків пошкоджено в самому Херсоні. Також пошкоджено приватні будинки по області. Є постраждалі в Білозерській громаді і ще 5 поранених в самому Херсоні. На жаль, є одна загибла внаслідок атаки дронів. Знову-таки більшість поранених саме внаслідок цих атак. Зранку вже у нас є двоє постраждалих, жінка і чоловік. Одна жінка внаслідок атаки дронів постраждала, і ще одна жінка підірвалась на міні-пелюстки неподалік від берега. Росіяни продовжують мінувати дистанційно за допомогою цих же дронів дистанційно прибережні зони і, в принципі, зони, де ходять люди, тому дуже обережно треба ходити, особливо там, де трава висока, де не видно, куди ви ступаєте. Ну і що стосується оперативки за тиждень, то більше 2000 атак дронів було за цей період, з них 100 750 було збито нашими оборонцями, тобто 75% ми збили дронів, продовжуємо нарощувати цю радіоелектронну боротьбу з нашими військовими, вони нам передають потреби. Ну і хочу зазначити, що дійсно всі слова диктатора Путіна про перемовини і якось зменшення, перехід до якихось мирних урегулювань, то це все не видно цього на Херсонщині, тому що продовжують атакувати і вбивати наших мирних жителів.
Після таких обстрілів страждає не лише інфраструктура, але і природа безпосередньо, адже пожежі здіймаються в тих чи інших регіонах, зокрема і пов'язані вони, ну, в районах маю на увазі, пов'язані вони саме з цими самими обстрілами. Чи є можливості і спроможності по особовому складу і техніці оперативно виїжджати і локалізувати їх?
Точно людей у нас достатньо, рятувальників, і постійно нам допомагають із обладнанням, і міжнародні організації. Але знов-таки ми бачили нещодавно, як росіяни атакують навіть з дронів на оптоволокні, атакують автівки рятувальників, тобто їм вони також заважають, ті люди, які допомагають людям виживати тут заважають росіянам. І це першочергове завдання також знищувати рятувальників, знищувати швидкі, які виїжджають на допомогу, ну і поліцейських автівки, і самих поліцейських.
Щодо міжнародної...
Тому, звичайно,
Я зрозумів, а от щодо міжнародної допомоги хотів поточнити. Делегація від Херсонщини брала участь у Ukraine Recovery Conference 25 в Римі. І там говорили не лише про втрати, але й про відбудову, зокрема, яким унікальним досвідом вдалося поділитися, чим конкретно, можливо, наші іноземні партнери можуть в цьому питанні допомогти.
ну, перш за все, якщо казати, знов таки в продовженні контексту того, що ми попередньо розмовляли про швидкі, вже домовленість з Українською канадською фундацією, ми домовились про те, що вони почнуть розмови і передачу якихось броньованих автомобілів для того, щоб забезпечити наших медиків, щоб вони могли виїжджати в небезпечні зони, там, де постійно полюють на них дрони. Що стосується інших домовленостей, то є домовленості з шведською агенцією міжнародною, яка СІДА, яка займається і продовжує допомагати, і буде продовжувати допомагати у відновленні енергоефективності і енергонезалежності Херсонщини. Також є домовленості по прискоренню розмінування, є домовленості з Литвою, тому що Олександр Сергійович зустрічався, Прокудін зустрічався з міністром закордонних справ, і продовжується ця робота. Ну і саме головне, Олександр Прокудін виступив на панелі і розповів про те, що Херсонщина не тільки бере, а й дає світу. Ми продовжуємо надавати досвід, який ми тут здобули для того, щоб ніколи не змогли росіяни продовжувати нападати на інші країни, і країни були готові вже до цього.
Знаєте, як то кажуть, аби спроможності і бажання, вони максимально оперативно втілилися в реалії, і Херсонщина, і сам Херсон отримав допомогу і реалізацію цих амбітних планів в якомога найближчий час. Вам дякуємо за долучення до ефіру. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської облдержадміністрації, був гостем у цій порі.